Я не знаю, що вам казати. О, випадав, випадав. Випадав, випадав. Випав. Здрасте. Доброго денечка всім. Сьогодні в мене день буде, так хотіла сказати, не знаю, як сказати, коротше, буду випробовувати далі свої шайтан машини. Пішліть випробовувати. Там мені, ось дивіться, що я наробила водою. А ви кажете, каструлі грязні, грязні. Я двічі зварила цю, раз вареники, а другий раз вчора варили ми галушки. І подивіться вже, який нальот білий. І це ж я помила її. Коротше, треба, щоб берегти, купляти воду мені на цю мультиварку. Так, сьогодні хочу, мені там багато кажуть, ти вже пробувала, питають, то есть, ти вже пробувала, ти вже пробувала бисквіт пекти у мультиварці. <clears throat> А я не пробувала, так що трішки, може, вже не боюся її, буду випробовувати. Так що будемо сьогодні пекти бисквіт. Тож, я вже все приготувала. Так, у мене там треба по рецепту 4 яєчка, а я братиму 5, того що в мене вони невеличкі, курочки молоденькі, тільки почали нестися. Так, зараз вбиватиму. Тук-тук-тук. Зараз візьму ножичка. Ой, який він в мене чистий. Уже щось і впало. Зараз, підождіть, достану. Це сюди. Так, одне в мене було. Ладно, те потім покажу. Бо хочу. Та що ти будеш робити? Там рецептів надивилась, такий хороший. Ну хай спочатку попробую обичний бісквіт зварганити, а тоді хочу з какао, ну, коротше, шоколадний зробити. Ну, мені треба віса, там все на вісах треба, а в мене їх немає. Так, яйця вбили, сахарок теж сюди. Включаємо одну шайтан машину. Зараз добре до хороших піків збиваю.
Це займе хвилин 10, щоб хорошо взбити. Спочатку на маленьких швидкостях, а потім, щоб сахар розтав, а потім уже я попрошу турбенцію. Тебе, тебе, тебе одну, тебе, тебе, тебе одну. Тільки паску, що він там робив цілий рік. Все, успокойся, старушка. Чи старун. Це ж міксер, він стариганчик. Отработав так хорошо, я так все збила. Тепер зараз стаканчик мукички. У мене вже і мука закінчується, там мішочкові небагато їсть. Так, за скількись там прийомів буду, <clears throat> два-три буду заколочувати. Лопатка новенька. Коротше, поки взбивала, думала, що розіб'ю оцю миску. Вона якийсь такий в неї пластмас. Коротше, не дуже хороший. Думала, щас як репне. Так, досипаю. Щас як все добре вийде <clears throat> і хорошо получиться в мене зробити все це діло, то можна буде й торти шпандьорити. Там такий бисквіт бачила. От такий у мультиварці зварили. <clears throat> Тобто зробили. Я ж дивлюся далі, що вона там вкидала, а там вісім яєць. Ой, думаю, тітко, це не для мене. <laughs> Це дуже багато. Так, хорошо вимісюю, бо ще бачу комочки.
Не вся мукичка в мене зробила своє діло. Блін, я забула. О, ну а що робити? Зараз добавлю. Забула ванілін. А в мене не ванілін, а в мене цукор. Я як-то дужче користуюся ванількою, а не цукром. Як пахне. Так, все. Замісила. Тепер далі. Що мені потрібно? Мені потрібно змастити олійкою все це діло. Бачила, люди викладають бумагу, оту пергаментну. Ну я поки що серу її викладати. Так, багатенько буду мазати, ну багатенько, височенько, вдруг він на мене підніметься, ёлки-палки. Все, змастила. Тепер переливаю. Тебе, тебе, тебе. Тебе, тебе. Не буду пальцями там ковирятися, не хочу. Так, все. Тут у нас все чистенько, нічого не попало. Вставляємо чашу. Ні, ну чаша щось грязненька, я її повтираю, щоб вона в мене там не спалахнула. Все, сюди. Закриваємо. Ой. Включаємо. Так, іде у мене тут є ось пиріг, ось випічка є. Шукаємо. Випічка, випічка. Дальше, дальше, дальше. Ще, ще. Ось ця випічка. А в мене вона 50 хвилин. Ну і 50 хвилин. Багато в кого людей дивлюся по цілому часу стоїть, а в мене 50, значить так воно і должно бути. Все, стартуємо. Алілуя.
Ну, не відходимо далеко, і я звідсіля далеко не відходжу. Продовжуємо експериментувати. Не експериментувати, а випробовувати. І що я вам скажу, що я зараз хочу зробити? А я хочу зробити зараз майонез. Тоже там казали багато хто, дуже багато коментарів. Зробила б сама, зробила сама. Так що зроблю зараз сама. Не робила сама, тому що в мене був магазинний, думаю, на що мені переводити харчі, так що використаю тут, тоді буду вже сама робити. Так. Ось оце в мене чаша. Ось оце в мене шайтан, ще одна машина. Я вас там, мабуть, вже задовбала тією шайтан машиною. Що мені треба? Мені треба олійки. Так, ну що, хорошо, звісно, що вона із міркою. Нам треба 200 грам олійки. Олійка є. Боже, вже мимо налила, чи що? Ні, не мимо. Яєчко таке хороше зберегла. Величеньке. Сюди. Тоді чайна ложечка сахарю. Сюди. Пів чайної ложечки солі. Тож сюди. І чайна ложечка гірчиці. Оце хоч іспользую гірчицю. Ой, щось, мабуть, вона вже дуже довго лежала, щось вона мені не нравиться. У мене ще одна є тут гірчиця. Якраз і баночка освободиться. Ой, якраз чайна ложечка, як хорошо. Зараз вишкребаю. Так, все, сюди. Ну, тепер що нам треба? Витерти пальчик. Включила. Це витягнемо. Це всунемо. Тепер мені треба попасти в яєчко, в жовток всередину. Все, нажала. І починаємо чаклувати.
Побіліло, тепер можна. Я думаю, все, ніфіга собі, який у мене майонез получився. Зараз буду куштувати. О, пахне вже, чую. Настоящий майонез. Обалдеть. <laughs> Ну все, тепер можна зекономити трішки на майонезу, платити не 30 гривень за пачечку, за ті 200 грам чи скільки. 200 грам то багато. Я сказала. А одне яєчко 5 гривень і ціла пачка майонезу, чуєте? Все, експеримент провела. Тепер буду знати і робити сама. А це хай печеться. Як спечеться, обов'язково покажу, що ж воно вийшло. Боже, який майонез добрий. Тільки оце мені не подобається витягувати звідсіля. Зараз обмию лопатку і все дороблю. Так, приготувалася вже, зараз буду дивитися. А це воно спеклося? О, а мені кажеться, воно не допеклося, ребята. Щось тут не то. А ну дайте мені лопатку, мені кажеться, воно не допеклося. А може, це в мене такий бісквіт? Ну, була не була, зараз витягну. Шпажечки в мене немає. Боже, не знаю, за що хвататися. І що? А ну, падатиме чи не падатиме? Коротше, кажуть, на гарячим доставати, бо тоді не достанеш. Ну, походу, в мене й гарячим не достанеш. Коротше, ребята, я не знаю, що мені робити.
Що мені робити? Підкажіть мені. Тут вроді би ще не допеклося, а там хто його зна. Ну, якщо спортила, то спортила. Зараз провірю. Гаряче. От стінок вроді остає, в мене мисочка. Мисочка в мене зайнята. Я так переверну тенц. Що ти не достаєшся? Я не знаю, що вам казати. О, випадав, випадав. Випадав, випадав. Випав. Спікся, бачите? <laughs> О, що то пішло не так? Ладно, я буду лучше в духовочці пекти. <laughs> Дуже добрий бісквіт, дуже добрий. <laughs>